Президент Володимир Зеленський зідзвонився із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Говорили про необхідність збільшувати тиск на Росію, а позиції України зміцнити, бо саме це зможе примусити РФ до справжнього миру. Наголосив Зеленський. Він також подякував Шольцу за лідерство у допомозі Україні системами ППО «Петріот» та АйріСТІ, які вже врятували тисячі життів. Канцлер Німеччини розповів про свій дзвінок Путіну. Телефонна розмова німецького канцлера Олафа Шольца з російським диктатором Володимиром Путіним не привела до жодних результатів. Цей дзвінок викликав шквал критики як української влади, так і німецьких депутатів. Президент України Володимир Зеленський назвав дзвінок Шольца Путіну скринькою Пандори. А у своєму вечірньому зверненні 17 листопада він заявив, що масована ракетна атака по Україні була відповіддю Кремля тим, хто хотів чогось досягти розмовами, телефонними дзвінками та обіймами з російським диктатором. Цей голуб миру надіслав нам чергові кінжали та калібри. Ось така дипломатія. Його мова це підлість. Росія вже майже Тисячу днів робить одне те й саме, і від цього треба захищатись, треба бути сильними. Час інвестувати треба не у те, щоб поговорити з кимось в Москві, а щоб дійсно змусити Росію до закінчення війни. Як зазначає політолог та директор Центру суспільних досліджень Український Меридіан Дмитро Левусь, Олаф Шольц здійснив дзвінок через дві головні причини: перша це нерозуміння німецького канцлера того ким насправді є Путін. Друга внутрішньополітичні проблеми, через які у Шольца виникло бажання бути миротворцем. Даний дзвінок не привів ні к чому позитивному. Сам Шольц упомінає, ще і о. том, что на фоне того, что происходит изменения в во власти Соединенных Штатов Америки и что, возможно, будут активные контакты Дональда Трампа как нового президента США с э -э, диктатором Путиным, было бы, мол, неправильно, чтобы европейцы с ним не говорили. тоже не выглядят убедительными. На самом деле это еще более похоже на Такое оправдання званка як абсолютно ну, нелогічного. Сам Шольц заявив, що Володимир Путін не змінив своєї думки щодо війни в Україні. Однак, за його словами, нібито варто було поговорити з Путіним, щоб розвіяти будь-які ілюзії. На думку політолога, російські та німецькі правителі могли розмовляти і про майбутні мирні переговори. Дуже схоже на те, що. поскольку разговор был долгий, действительно пришлось выслушивать Шольцу вот эти обоснования, которые Путин для своей агрессии и выводил, и для вот такой своей политики не только по отношению к Украине, и, а и к Западу. В цьому в Кремлі зраділи дзвінку німецького канцлера. Вчинок Шольца продемонстрував те, що в Європі немає стійкої позиції щодо Росії. Зокрема, прес-секретар російського диктатора Дмитро Пісков заявив, що це була досить ділова, детальна і відверта розмова. Діалог такого плану не з позиції сили, не з позиції заставити Росію. платить за свою агрессию и выполнять международное право воспринимается именно как слабость. И когда Россия хвалит кого-то за компромиссы или за деловой стиль, вот как это делает Песков, это говорит о том, что именно так и в России это воспринято. Дмитро Левусь наголошує, що у Кремлі ніколи не підуть на компроміси щодо війни, тому змусити Путіна до реального миру та справжніх переговорів можливо лише силою.